Ми би всі хотіли, щоб отако, як Мунтяна, вийшла людина, поставили, біс вийшов, подьоргались, і потім вона пішла, всі аплодисменти, цвіточки. Але ніхто не знає її історії продовження тої людини. Що вона тільки зійшла зі сцени, ті біси до неї тук-тук, а можна до вас? А у вас є непрощення, у вас є образа, у вас є ненависть. Ми заходимо назад, вибачайте. Нічого, ну, нічого лічного, ми заходимо назад. І все, і ту людину треба далі. Щоб хтось прийшов до неї, або вона до неї і сказали: слухай, а тобі треба, щоб вони не поверталися, потрібно розібратися з непрощенням, тим, тим, тим. І ми так і працюємо. Ми так і працюємо з тими людьми, які заходять на онлайн. Нехай буде та Марія хоч 100 разів буде казати: помоліться за мене, бо в мене то. Бо знов чоловік там прийшов, десь би того чоловіка, не знаю, коротше, десь Назара би таки відправив, щоб нам так же виходить.
Так він виходив в ефір же.
Ну і що? Ну, але моє серце розположене їм служити. Я не хочу картинки, що от, дивіться, от ви всі бачили, вона звільнилась, вона вже щаслива. А от Таня вже з кожним разом в неї менше, менше, оце, що було, огірки їла. Огірки виблювала, вже ша менше стало бісів, ша менше. Вона вже з кожним днем щасливіша, щасливіша. Сьогодні ще чоловік приходив її на звільнення, і тепер вже сім'я буде щаслива. Ці Стельмащуки, що в них дитина зцілилась. Тож з мами виходили біси. І
Вона така гарна, така приємна. Така якась радісна.
ну, її чоловік, ви знаєте, що її чоловік сказав? Це просто один на мільйон. Він каже: знаєте, я недостойний своєї дружини. Це просто, я кажу, вау, це сильно. От, хоч він не п'є, не курить, не матюкається, він за Богом так йде, їм Бог відкрив, що хресне знамення це зробили з цього амулет, захист, що не Бог захищає, а от ти зробив, значить все нормально. Ти можеш пити, курити, матюкатися, зробив хресне знамення, в машині їдеш, не попадеш в аварію, все, схвачено. Тобто Бог їм відкрив це, будучи вони не католики, їм Бог відкрив особисто. Не заходять в католицький храм, вони не хрестяться. І ну, такі пробудження відбуваються, і мало-помалу ці люди, ми їх відвоюємо. Нам не треба картинки, щоб ми показали, от. Ну і що, це дитятко заговорило, воно далі стоїть і далі звільняється, потрошечки, вже більше улибається, ми його веселимо. А могло взагалі нічого не бути. А так, нехай буде мало-помалу. Я нікуди не спішу, я цих людей люблю, я до них привикаю, я до них, вони стають як рідні.
От, до Тані вже дзвоню, кажу, ми вже тебе з дружиною називаємо мала, ти вже як наша, можеш дзвонити серед ночі, ми все рівно за тебе будемо, бо ти вже як наша дочка. От. І вона радісна, щаслива, каже, дякую, дякую, дякую. У нас тих тисячу раз дякую. От, бо вона думає, що я її <laughs> звільняю. От, мені ж не тяжко сказати, біс вийшов, як до того чоловіка, що він мене доставав, помоліться, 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 помоліться. І я кажу, добре, на, хочу лише пити, на тобі кидаю звуковий файл. Він включає, раз включив, ні, ще хочу пити. Другий раз включає, ні, ще хочу. На 10-й раз, о, не хочу пити. <laughs> Потім каже, а тепер мене щось отут мучить. От помолись, щось тут так ноє, і мені щось депресія, і то. Я знову, так, дух депресії, дух, який сидить там десь в ребрах, вийде геть. Він включає, включає на четвертий раз. Воно почало виходити. І він мені пише, воно мене питає, куди виходити. Ну, хто питає? Ну, воно, той демон питає. І я зліва воно виходить, і я наліво, там ялинка. Кажу, виходь в ялинку. До нього, він з ним спілкується. А воно йому каже, ялинка не жива, я не можу вийти в ялинку. А він каже, мені все рівно, виходь куди хочеш. І каже, і воно вийшло. Хоп, через рот, і я, каже, такий ослаблений сижу, все, депресії нема, стало легше. Каже, дякую вам. А я що? Я нічого не зробив. Я відправив звуковий файл, де в якому молитва просто, дух нечистий вийде геть. Люди звільняються. У нас такі будуть чудеса, що мені в голову зараз не вкладається, як звуковий файл відправився, людина звільнила. А ми скоро будемо от платочки, салфетки, не знаю, просто Да, люди будуть звільнятися від одного от просто погляду на них.
Думкою.
От таке помазання. І ви